П'ята поличка — відеоогляд місячних каменів і е, каменів, які відносяться до групи місячних каменів. І так, місячний камінь, чорний місячний камінь. Отака от порода, яка має блакитне сяйво. В чорній породі з'являється блакитне сяйво, срібло, фурнітура, кульки, вставочки — це також срібло. Чорний місячний камінь коштує тисячу гривень п'ятдесят. тисячу п'ятдесят гривень. Ось, тисячу п'ятдесят. Золотистий місячний камінь. В золотистій цій породі з'являється блакитне сяйво. Ніжно-блакитні ось такі лабрадоритові переливи. Місячний золотий місяць. Ціна тисяча вісімсот гривень. Рідкісна порода рожевий місячний камінь. Ось які проявлені в ньому блакитні свічення. вісім, і тут є два розміри, значить є розмір сім міліметрів, коштує тисячу сімсот гривень. І один браслетик вісім міліметрів, ціна його тисяча вісімсот гривень. Зелений місячний камінь. Такий ніжний салатовий відтіночок в нього є, також на резиночці, сяйво в нього біле, місячне сяйво біле. тисяча вісімсот гривень. Це рідкість. І зараз будемо дивитися на класичний місячний камінь, або ще його називають адуляр, і ось він. Ось такі от браслетики є в мене представлені. І так, розмір вісімсот гривень коштує шість міліметрів адулярчик. Є на блакитній резиночці, є на прозорій резиночці, ну, на біленькій резиночці є, е, можна зробити на ювелірному тросику. Ще є і е, на срібній ювелірній фурнітурі. Ось от такого плану на застібці. Цей коштує дев'ятсот гривень. Так, більший розмір вісім міліметрів. Ось він, більший розмір. Цей коштує тисячу гривень. Адуляр. Блакитний сяйво. В кожній намистині, кожна намистина гарна, прозора. Це якість висока. І дев'ять міліметрів коштує тисячу п'ятсот гривень. дев'ять міліметрів. тисяча п'ятсот гривень. Ось вони, красунчики.
Є ще один такий місячний камінь, залишився, він має напівпрозорість. Ось от таке от блакитне сяйво. Також в ньому з'являється ось цікава порода. А цей браслет має розмір десять міліметрів, коштує тисячу двісті гривень. І ось на срібній застібці місячний камінь шістсот гривень коштує, ювелірна огранка три міліметри, розмір намистинки. І ось от така от огранка, місячний камінь огранка, ювелірний тросик тут всередині немає, тут йде резиночка, тонесенька силіконова резиночка, ронделька. Розмір браслетика не на повненьку ручку, він один залишився, дві тисячі шістсот гривень коштує такий браслет. Так, і тепер переходимо до розгляду інших місячних каменів, і це селеніти. Ось наразі знайомлю вас, це білий селеніт. Ціна вісім міліметрів дев'ятсот гривень, десять міліметрів тисяча сто гривень. Жива вода місячна, ось така. Тепер ще покажу вам рожевий ем, сіль, селеніт. Ось це він же ж рожевий кальцит. Рожевий кальцит. Розмір вісім міліметрів коштує вісімсот гривень. тисячу гривень коштує десять міліметрів. Ніжні відтінки, місячна порода. І показую ще вам блакитний кальцит. Блакитний кальцит. Він же голубий блакитний селеніт, досить рідкісний. Таке забарвлення блакитне рідкісне у селенітів. Це шість міліметрів, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. І жовтий селеніт п'ятсот п'ятдесят гривень, один браслетик такий залишився. Ось, дивіться, який гарний сонячний жовтий селеніт, п'ятсот п'ятдесят гривень.